Слідом за Німеччиною і Австрією про посилення прикордонного контролю оголосила і Чеська Республіка. У неділю Німеччина змушена була призупинити залізничне сполучення з Австрією, аби завадити прибуттю десятків тисяч нових мігрантів. Берлін оголосив про тимчасове запровадження контролю на кордоні з Австрією, через яку до Мюнхена прибувають тисячі шукачів притулку. За словами голови Ем Ве Ес Німеччини, таке рішення не суперечить нормам Шенгенської угоди і є необхідним з міркувань безпеки. Дії німецької влади схвалила і Єврокомісія.
Біженці повинні знати, що вони не можуть за своїм бажанням вибирати країну-члена Є С, яка б захистила їх. Дублінська конвенція та законодавство щодо реєстрації все ще діють. І я прошу всі країни-члени Є С дотримуватися їх. Це означає, що відповідальна країна не лише має зареєструвати особу шукача притулку, але й повинна довести до кінця його досьє щодо надання місця проживання.
У неділю уряд федеральної землі Баварія скликав екстрену нараду, аби обговорити брак місць для розміщення нелегалів та шляхи вирішення проблеми. Прем'єр-міністр провінції закликав Берлін виділити два мільйони євро замість обіцяного минулого тижня одного на врегулювання кризи, оскільки останніми днями ситуація кардинально змінилась.